Постійне планування та організація робіт з благоустрою, яку веде міська влада, надихає мешканців Нікополя вносити в цю справу свій внесок. Нещодавно одна місцева благодійниця подарувала хризантеми для оздоблення клумби. Цього тижня ще одна мешканка приватного сектору безкоштовно надала саджанці квітів. Нарциси, лілії, півонії, ромашки, іриси та інші квіти будуть майоріти на клумбах міста. Їх висаджують працівники комунального підприємства «Міське паркове господарство».
Це йде сенс життя, щоб ми не відчували, що таке війна, щоб ми жили так, як і попередньо ми жили, щоб ми жили добре, заможно. А то, що війна, вона скоро закінчиться.
Это дает силы продержаться, чем-то заниматься, мысленно не зацикливаться на несчастьях, а что-то делать хорошее для себя и для людей. Ждем перемогу!
Завдяки щедрості благодійниці вийде гарне квіткове різнобарв'я.
Дякую небайдужим мешканцям нашого міста, які вирощують на своїх подвір'ях квіти і з любов'ю їх дарують для озеленення міста. Наше підприємство висаджує на газонах та квітниках в різних куточках міста для того, щоб квіти радували очі наших мешканців. Тому дуже велике дякую і приймаємо квіти для того, щоб висаджувати, щоб озеленювати наше місто.
Отже, коли люди хочуть жити в упорядкованому, красивому місті, їх не може зупинити навіть війна. А різнокольорові квіти на клумбах Нікополя у ці непрості часи символізують те, що життя продовжується.